Ти те, що їси. Здоровий спосіб харчування – основа здоров'я, кажуть медики. Їсти потрібно небагато, але часто, що 3-4 години. Їжа не має бути холодною. Варто споживати багато клітковини і навпаки мало або відмовитися взагалі від соленого, смаженого та копченого. Щодня потрібно активно рухатися не менше 30 хвилин. Також варто вакцинуватися, що полегшує перебіг інфекційних хворіб. Особливу увагу потрібно звернути на проблему йододефіциту, який притаманний мешканцям на заході України.
Важливо зробити так, щоб інші люди не хворіли на хвороби, пов'язані з нестачею йоду в навколишньому середовищі. Їм спеціально або дають препарати йода, або вони використовують йодовану сіль, або, наприклад, як на Львівщині, ми просимо власників, керівників підприємств, установ, організацій маркувати продукти, які містять йод, щоб людина відразу прийшла і могла їх для себе вибрати.
Здоровими мають бути не лише цивільні, а й люди у військовій формі. Їхній настрій та здоровий дух прямо пропорційний до того, як швидко вони виметуть російську нечисть з української землі.
Навіть воююча країна, так можна сказати, що все на фронт, так? Але на фронті мають бути здорові солдати, медики, які їх рятують, мають бути здорові, діти в них вдома і жінки мають бути здорові, і всі мають мати багато сил. Тому здоров'я – це коли ти в доброму гуморі, в доброму фізичному стані і маєш якби ціль в житті, бачення, що все буде окей.